Оцініть самі. Я пропоную вам придбати оцю лавку в такому стилі, в якому ви ніде не знайдете. Подумайте, куди ви її собі поставите. Чи в перукарні, наприклад, є місце, чи ви займаєтесь якоюсь власною справою. Наприклад, цей столик з лавкою я віддам комусь одному. Це буде комплектом. От. Це йде все з дерева, тут все ідеально зроблено. Такої тканини взагалі вже в продажі нема. Це новий виріб, але я це продам комплектом. Столик і лавку я продам як одне ціле. Напишіть ціну, ми просто обговоримо, чи підходить, чи ні. Хто саме цікаву ціну напише, тому і продаємо. Так само і ця лавка йде двохмісна на таких ніжках. Зараз отут бачите. Так само, тобто в продажі два елементи. Цей елемент і цей елемент. Без коробки до айфону, без коробки. От, оцініть самі, скільки коштує цей варіант і цей варіант. В коментарях пишіть, коричневий комплект така ціна, білий диванчик така ціна, все. Так що, кому цікаво, то напишіть, якщо хтось дасть гарну ціну, ну таку реальну ціну, а не там зараз пишете 1000 гривень, 500 гривень. Реальну ціну, то я з вами зв'яжуся і все. Або хочете зі мною зв'яжіться, номер телефону ви знаєте, там є в профілі зліва і все.